Всіх вітаю, друзі. От чого я точно не очікував, так це сьогоднішніх новин, тому як президент Польщі Анджей Дуда, який в загальному являється прекрасним другом для президента України Володимира Зеленського, жорстко на нього наїхав. Це ніякий не клікбейт, ми зараз про це поговоримо і розберемось, чому так сталося і що буде відбуватися далі. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, своїм коментарем. <clears throat> Це дуже важливо в першу чергу для тих людей, які проживають в Польщі, бо це напряму може впливати на подальшу політику Польщі в сторону українських біженців і допомоги Україні. Отже, пам'ятаємо, що є від партії «Право і справедливість», це, до речі, партія того самого президента Анджея Дуди, з якої він виходець, Кароль Навроцький висловився в своєму інтерв'ю про те, що він не бачить Україну в ЄС і НАТО без вирішення історичних питань між країнами. Тобто він говорив про Волинську трагедію. Це відео розлетілось, ми про це також говорили. Зеленський відповів кандидату в президенти Польщі щодо майбутнього України в ЄС і НАТО. Зеленський прокоментував заяву кандидата в президенти Польщі Кароля Навроцького, і він наголосив, що в разі поразки України Польща може зіткнутися з безпосередньою загрозою війни і закликав Навроцького підготуватись до можливого захисту своєї країни. Президент підкреслив, що безпека України тісно пов'язана з безпекою Польщі, і ризик війни для Польщі значно зросте, якщо Україна залишиться без підтримки. І саме в це втрутився Анджей Дуда. Тут зрозуміло чому, бо в травні цього року, через декілька місяців, відбудуться вибори президента Польщі. На цих виборах Дуда вже балотуватись не може, він вже був два терміни. Але я так розумію, що він буде підтримувати кандидата від його рідної партії, від партії «Право і справедливість», і Дуда за нього заступився. Але заступився він не безпідставно. Бо якщо ми розберемося в заяві того самого Навроцького, <coughs> так, то це він очільник, власне, Інституту національної пам'яті Польщі, і він завжди піднімав питання Волинської трагедії. Але раніше чомусь, конкретно на його слова, Володимир Зеленський жодного разу не реагував, а відбувається це саме зараз, коли почалась передвиборча гонка, і Дуда це помітив. І також підкреслив, що щось подібне відбувалося і на парламентських виборах, коли, до речі, партія «Право і справедливість» вибори виграла, але в загальному програла, так, бо вона все одно була в меншості. От, і давайте зараз Якби добре, давайте розберемось, що ж відповів йому Дуда. Дуда закликав Зеленського до стриманості та звинуватив у втручанні у вибори. Тобто це напряму говорить президент Польщі. Давайте зараз подивимося разом це відео. Дуда говорить польською мовою, хтось з вас польську мову розуміє, знає, хтось ні, там є субтитри. Тому погнали!
Większą wstrzemięźliwość, bo należy zachować wstrzemięźliwość w takich sprawach, zwłaszcza że no, myślę, że wiedza Karola Nawrockiego jest tutaj nieporównywalna z wiedzą, jaką ma prezydent Zełenski. Pamiętajmy, że Karol Nawrocki jest szefem Instytutu Pamięci Narodowej, w związku z czym ma naprawdę dużą wiedzę i bardzo wiele danych i wielokrotnie na pewno rozmawiał na ten temat z ekspertami, więc byłbym tutaj ostrożny w polemikach z Karolem, a zwłaszcza z Karolem Nawrockim.
Pan zna dobrze temperament Wołodymyra Zełenskiego. To rzeczywiście jest tak, że on dał się podpuścić tym mediom, czy po prostu są takie tematy, które go bardziej jakby ekscytują, bardziej radykalnie się w nich wypowiada, czy to jest jakieś po prostu ukraińskie stanowisko?
Nie wiem, trudno mi jest odpowiedzieć na ten temat, jaka była motywacja Wołodymyra Zełenskiego. No, mieliśmy już do czynienia z takimi różnymi trudnymi sytuacjami w tych relacjach polsko-ukraińskich, chociaż trzeba sobie powiedzieć jasno, że one się zdarzają w bardzo specyficznych okolicznościach, bo jeżeli wrócimy pamięcią, to ja osobiście miałem taką ostatnio trudną sytuację, kiedy no, w jakimś sensie zderzyliśmy się w wypowiedziach, tak, z Wołodymyrem Zełenskim. To było 2 lata temu, w czasie, kiedy byliśmy w Nowym Jorku.
Бачимо, в загальному Дуда говорить, що ситуація вийшла неприємна. Що я можу сказати? Зі сторони Дуди, Дуда захищає кандидата <clears throat> в президенти від своєї партії, але з іншої сторони, Дуда точно так само, бачимо, говорить про те, що дуже в специфічні терміни якби відбуваються оці напруженості в українсько-польських відносинах. В цьому випадку він говорить про те, що остання напруженість з Зеленським серйозна була 2 роки тому, за 2 місяці до парламентських виборів, коли почалась та сама зернова криза. І тоді пам'ятаємо, що дуже і дуже сильно виросли антиукраїнські настрої в Польщі. І тоді, як з української сторони, робилося багато, скажімо так, багато ненормальних речей в сторону Польщі, так і з польської сторони робилося в передвиборчій кампанії досить багато таких речей, але потім вже після виборів це все вийшло з-під контролю, і ми пам'ятаємо, як відбувалася ця блокада. І в загальному Дуда наголошує на тому, що, можливо, Зеленський так зараз намагається втрутитись в вибори президента Польщі, хоча в загальному, будемо чесними, в Навроцького і так немає жодних шансів на перемогу, як мінімум з того, що говорять поляки, так, Якось так. Але в загальному він говорить, мені ця ситуація не дуже сподобалась. Тоді також було 2 місяці до парламентських виборів в Польщі, а зараз знову йде кампанія і ситуація схожа. Ну, фактично, Дуда звинувачує Зеленського у втручанні в президентські вибори. Чи це так, чи ні, ми ніколи з вами не дізнаємось. Тут може кожен зробити висновки собі самостійно. Що стосується там питання Волинської трагедії, то точно так само зі сторони Навроцького було не дуже нормально це питання піднімати. І зі сторони президента України також не знаю, чи був сенс на це реагувати, бо той постійно говорить про волинську трагедію Навроцький, от, а і раніше на це не реагувалося. Це перше. Ну і по-друге, хочу нагадати, що на сьогоднішній день українське МЗС і польське МЗС, і взагалі влада Польщі, вони вирішують це питання, будуть відбуватися пошукові роботи на території України. Україна нарешті дала на це згоду, і питання буде вирішено. Також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що він не дозволить розвивати ненависть на основі питання історичного про волинську трагедію, так, на основі цього питання, і що, тому що Україна в першу чергу йде на зустріч і готова також допомагати встановити справедливість в цьому питанні, тому зараз йде дуже активна робота між Україною та Польщею, і як мінімум в цьому плані вони точно молодці, і тому тут можна також зрозуміти Зеленського, так? І з іншої сторони можна зрозуміти Дуду, який бачить чіткі періоди, коли починається оця напруженість саме зі сторони українського президента. Бо в загальному там між владою України та Польщі постійно йдуть якісь перепалки, ми це постійно бачимо, але нічого серйозного. Але коли це йде на рівні президентському, то бачимо, що Дуда це сприймає на свій особистий рахунок. Якось так це виглядає. Я тут жодну сторону не підтримую, бо і в одній, і в іншій ситуації можна було поступити більш демократично. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за допомогу, підтримку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.